Вкрий мене своїм крилом, збережи.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати людині, яка мудро дбає про своє майбутнє. У сучасному світі люди прагнуть робити добрі справи так, щоб це бачили інші, і в такий спосіб здобувають увагу і славу. Це явище називають піаром. Та чи можна поєднати це явище з християнським життям? Запитаємо в пастора.
У минулій нашій програмі ми вже пояснювали, що піар як самореклама, демонстрація свого приватного життя, своїх вподобань, по суті, є гріхом, бо народжується з гордості, самолюбства і прагнення прославитися. А Христос навчав, що добро треба робити не на показ, а заради Отця, який бачить таємне і віддасть явно. Натомість справжнє свідчення про великі Божі милості в житті завжди прославляє не людину, а Христа, Його силу і владу чинити чуда. Тому віруючим не личить піаритися, але вони покликані жити так, щоб через їхні вчинки світ бачив Божу любов і благодать.
Сьогодні життя, можна так сказати, триває у двох вимірах – реальному і віртуальному. Як поєднати ці виміри з християнською життєвою позицією?
Так, багато людей, особливо молодих, проводить багато часу в інтернеті. Соцмережі стали доброю частиною їхнього життя. Але чи замислюємося ми, яке свідчення про себе і про Христа ми, як християни, там залишаємо? Що б ми не робили і де б не були, насамперед мусимо пам'ятати, хто ми. Ви – світло для світу. Християнин не може вимикати свою віру, коли заходить в Фейсбук, Інстаграм чи Тік-Ток. У будь-якому середовищі ми залишаємо якийсь свій відбиток, або відбиток світла, або ж відбиток темряви. Тому завжди ставмо собі питання. А що про мене подумають люди, дивлячися на мої дописи, пости чи коментарі? Чи видно з мого профілю, що я християнин?
Так само варто уникати всякої показухи. Ісус сказав: «Стережіться, щоб ви не чинили милостині свої перед людьми на показ». А соцмережі, як ніщо інше, спокушають до самореклами. Показати себе, похвалитися. Але Божа людина має бути смиренною. Одна річ написати: «Друзі, дякую Богові, мені вдалося допомогти потребуючому». І зовсім інша – викласти фото, де ти даєш милостиню. Завжди пильнуймо про те, що і як ми говоримо. Будьмо обережні зі словами. Ніяке гниле слово нехай не виходить із уст ваших, а тільки таке, що добре на збудування. Так само і в коментарях чи листуваннях недопустимі образи, сварки або жартівливі токсичні меми. Друзі, не витрачаймо життя надаремно. Отож уважайте, щоб поводитися обережно не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Проведені в Тіктоці чи Ютубі години можуть забрати у нас молитву, читання Біблії, час із родиною. Тому дуже варто встановити для себе екранний ліміт. А ще краще використовувати соцмережі для добра. Ісус сказав: «Ідіть і навчіть всі народи». Тому інтернет може стати місіонерським полем. Можна ділитися віршем із Писання, власним свідченням, піснею чи молитвою. Це теж проповідь Євангелія.
Тобто соцмережі самі по собі нейтральні, це інструмент, і від нас залежить, для чого ми будемо цей інструмент використовувати.
Саме так. Тому хай ваші дописи, коментарі і зауваження завжди відповідають словам апостола Павла. Чи ви їсте, чи п'єте, чи інше, що робите, усе робіть на Божу славу.
Ви сказали, що у своїй суті піар – це однозначно гріх. А таке явище, як нарцисизм, з тієї ж сфери, чи швидше це свого роду якась хвороба душі?
Ви нагадали мені про одну легенду. Кажуть, колись давно жив юнак на ім'я Нарцис. Він був надзвичайно вродливим і привертав увагу багатьох. Але мав одну ваду – зневажав усіх, хто його любив. Його серце було горде і холодне. Одного дня Нарцис прогулювався лісом і підійшов до джерела з кришталево чистою водою. Нахилившись, він побачив у воді своє відображення і закохався у самого себе. І він милувався своїм образом так, що не міг відірватись від води, і забув про все навколо, і врешті-решт заслаб і помер біля того джерела.
Згодом на тому місці виросла квітка, яку й назвали нарцисом, тобто символом закоханості і марної гордості. Тому нарцисизм – це риса характеру, коли людина надмірно зосереджена на собі. Вона постійно думає про власний успіх, зовнішність, значимість. Вона потребує похвали та визнання. Вона важко сприймає критику, і вона часто не вміє щиро співчувати іншим. У Біблії це називають самозакоханістю і гордістю. Апостол Павло у другому посланні до Тимофія пише: «У останні дні настануть тяжкі часи. Будуть бо люди самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді». І цей перелік продовжується. Тому нарцисизм – це свого роду внутрішня установка. Мовляв, я центр Всесвіту, всі мають мене бачити і визнавати. Піар – це зовнішній спосіб продемонструвати себе іншим через соцмережі, показуху, перебільшення власних досягнень. Іншими словами, нарцисизм – це серцева хвороба, а піар – це її прояв.
І немає гарантії, що християни не захворіють на цю хворобу.
На жаль, ні. Бо християни – це також люди, а люди всі можуть впасти в спокусу шукати слави для себе. Так руйнуються стосунки, стає важко любити інших, коли любиш тільки себе. А ще це засліплює і самого нарциса, адже він вірить лише у свій образ, а не в істину про себе. Але ж християнин покликаний показувати не себе, а Христа. Тут має діяти принцип, який колись проголосив Іван Хреститель. Йому належить рости, а мені маліти. Коли нарцисизм говорить «подивіться на мене», то християнське смирення каже «подивіться на Христа». Нарцис шукає слави від людей, християнин же – слави Божої. Нарцис залежний від похвали, вподобайок, уваги, визнання, а християнин залежить від Божої благодаті. Нарцис не приймає критики, він холодний до чужих потреб, а християнин завжди приймає виправлення, проявляє любов і співчуття іншим. І ще нарцис живе життям показухи, а християнин живе служінням іншим.
А тепер, друзі, згадаймо, що каже Біблія. Падінню завжди передує гордість, а смиренним Бог дає благодать. Апостол Павло сказав: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом, бо любов тільки до себе знищує людину. І той, хто шукає лише власної краси і слави, втрачає справжнє життя. Навіть краса і таланти стають прокляттям, якщо ними живеш лише для себе. Згадаймо легенду про Нарциса. Вона дуже перегукується зі Святим Письмом. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто погубить душу свою ради мене, той знайде її. Це слова Господа Ісуса Христа.
Щоб не захворіти на цю підступну хворобу, варто, мабуть, пам'ятати, хто ми самі по собі, без Христа, і звідки в нас взялися наші дари й таланти.
Цілком згодний. Піар і самозакоханість – це сучасні води джерела нарциса. Справжня краса і радість приходять тоді, коли дивишся не тільки на себе, а й на інших, і на Бога. Християнин покликаний використовувати всі інструменти, зокрема і ті ж соцмережі, не для самолюбства, а для служіння і любові. Пам'ятаймо, хто є центром нашого життя. Головна відмінність між піаром і християнським свідченням – хто в центрі уваги. Піар закликає «подивіться на мене», а свідчення каже «подивіться на Христа». Коли твоє серце наповнене вдячністю Ісусу, бажання показати себе відступає. Бо хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Тому, друзі, вчимося смиренню. Це найкращий захист від гордості. А нарцисизм починається там, де людина забуває, що все добре в ній від Бога. Тому варто молитися так: Господи, все, що маю, це від Тебе. Навчи мене не шукати слави собі, а лише Тобі. Смиренне серце не потребує визнання, бо його задовольняє Божа любов. Світ женеться за вподобайками, але християнин живе за іншим принципом. Чи ви їсте, чи п'єте, чи інше, що робите, усе робіть на Божу славу. Тому перш ніж щось сказати чи опублікувати, запитаймо себе, а чи це прославить Христа, чи мене? Коли людина служить іншим, вона забуває про себе. Христос не шукав слави, Він умивав ноги учням. І справжня велич у Божих очах – це служити з любов'ю, навіть коли ніхто тебе не бачить. І дуже важливо жити, знаючи істину про себе.
Нарцис створює образ і починає ним жити. Християнин живе у Христі, тому не намагаймося здаватися кращими, дозвольмо Богові робити нас кращими. І живімо так, щоб, дивлячись на нас, люди бачили не нашу світлину, а світло Ісуса. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли вашого Отця, що на небі. Божих вам благословень!
І цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Наш світ був створений в любові, прекрасний сад нам від Творця. Всі неймовірні барви кольорові, на щастя спадок від Отця. Як добре в тому світі жити, де лиш любов – це заповідь твоя. Неважко один одного любити, в Ісусі ми ж одна сім'я. Ми обираємо шляхи, частіше хибні ці дороги, як стрілами пронизують гріхи. Вже не життя, а лиш тривоги. Шукаємо собі поводирів, сліпих, що приведуть до ями, зелені смокви без плодів, і бігуни, що впали біля брами. Навчись любові від Христа, з пісним лицем не пустять в рай, якщо у ближнього біда, допоможи, а не повчай. Ми обираємо шляхи, частіше хибні ці дороги, як стрілами пронизують гріхи.
Вже не життя, а лиш тривоги. Шукаємо собі поводи, шукаємо собі поводирів, сліпих, що приведуть до ями, зелені смокви без плодів і бігуни, що впали біля брами. Навчись любові від Христа, з пісним лицем не пустять в рай. Якщо у ближнього біда, допоможи, а не повчай. Да.